Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B7 Passat, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий 13 рік, 280 пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, 10 800 по вартості. Контакти тут. Він-код фіксую. Зараз з іншого боку покажу. Ціна на віддачу 10 тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, 192 пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. 8200 по вартості, контакти бачимо. Renault Megane в універсалі. Це 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 350 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Octavia A7. В універсалі це 14 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на механіці, пройшла повне ТО, 9450 доларів по вартості, тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. BMW 3 серії. Так, 2009 рік, 245 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужено в рідній фарбі. Контакти бачимо, ціна 9399. Панорамний дах, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. А4 в універсалі. Дизельна версія. 14 рік, 184 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, Європа, 15700 по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. 11 рік, 245 пробігу, Polo Cross, 1.6 дизель на автоматі, 9600 по вартості, контакти бачимо. Свіженька Audi. Audi A4 18 року, 87 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 24 500 доларів, контакти бачимо. Пам'ять сидінь,
Вона тут стає, поки перешкода не проїде, вона
люк. B5 Passat в седані. 2001 рік, 212 пробігу, 4530 доларів. Тут контакти. Ціну потрібно уточнити. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це 11 рік, 1.6 дизель, 6850 по вартості. Тут бачимо контакти. Є клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового скла.
З форкопом машинка, кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі, в гарній комплектації. 12 рік, 257 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, 11 900 по вартості. Контакти ось тут. Є панорамний дах, до речі. Так, зачинено. Відкрийте, будь ласка. Є форкопчик. Шкіряний салончик бачимо. Клімат-контроль, підігріви. Класна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Astra. 19 рік, 199 пробігу, 1,6 дизель, 12 750 по вартості, контакти бачимо. Так, зачинено, салончик шкіряний. З форкопом, до речі. BMW. Свіжо пригнана машинка п'ятої серії, В 10 кузові. Це 15 рік, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, тут контакти до власника, 16 500 по вартості. Шкіряний салон з регулюванням.
Так, я бачу, ти що заїхав, потім назад вернувся.
B8 Passat в універсалі. 15 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, в Highline комплектації, ціна 15 850 доларів. Бачимо контакти, VIN-код фіксуємо. Так, класний шкіряний салончик, клімат, контроль. Audi A6 з 3-літровим бензиновим двигуном. Максимальній комплектації бачу. 18 рік, 3.0 бензин, 24 тисячі доларів по вартості. Контакти бачимо. VIN-код фіксую. Темна стеля.
Така машинка. Volkswagen Touran. Туранчик 2009 рік, 218 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, 8400 по вартості, контакти бачимо. Покажу по салону. Чистенький салончик. Автомобіль з клімат-контролем. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 700 доларів. Тут контакти. Він код фіксую. Надіюся, видно. Лобове затемнене. Пам'ять сидінь бачимо. Шкіряний салон з регулюванням. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Sonata. Автомобіль 17-го року, 2,4 бензин на автоматі, 13 900 по вартості. 77 тисяч пробігу, контакти є. Тканинний салон світлий в чистенькому стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. 8 Passat. 15 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 13 800 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в кузові хетчбек. 2007 рік, 173 пробігу, 1,3 дизель. Механіка, ціна 5599. Тканинний салон.